Шановні, 26 жовтня. Рівно 2 роки тому Facebook мені показав, що я зловив гарну рибину. Тобто на кілограмчика повні 4,5 такого коропа. І це вже жовтень, вже кінець жовтня, вже рахуйте, глибока осінь. Але сьогодні мені не світить, попри таку гарну погоду, рибалочка, тому що моя машина втомилася, знов хоче на СТО. На цей раз треба зробити стартер і замок зажигання, тому що стартер не хоче крутити мотор, а замок зажигання не хоче заводити стартер. Ну, якось так. Тому сьогодні їду в ремонт і ніякої рибалочки навіть і близько не світить, як би я не хотів. На днях їздив на гриби знов, тому що попросила мене мама перескочити швиденько. Я вам скажу, що нічого я не назбирав, там трошки щось, пів відеречка опеньків і все. Тому в цьому році, знаєте, якось не клеїться з відпочинком. Ну, не просто відпочинком, а якимось такою, знаєте, продуктивною розрядкою. З рибалкою не клеїться, не знаю чого. Але, як то кажуть, і на тому добре, що поки все більш-менш якось так. Тому, шановні, сьогодні ось такий день. На кожен день багато всяких завдань. Як не робити машину, то готувати товар. Дуже хочу я зробити машину, тому що якщо машина не працює, то стоїть продаж товару. Зараз я думаю, що сьогодні-завтра я зроблю це, я надіюсь, тому що стартер простіше, не знаю, як з замком буде. І я думаю, що вже будемо починати різати пекінку, тому що на кінець листопада морози сильні, хоча і на кінець жовтня передавали, вони перенеслись. Я то думаю, що сильних морозів не буде до Нового року, як це є зазвичай. Але я зрозумів для себе, що зараз кожен день треба пекінку вирізати, продавати. По чому беруть, по тому і продавати. Ну, якось так. Тому що її є багатенько. Будемо пробувати. Додому ми вже зрізали. Така гарна на вигляд, смачна і не дуже велика. 600 грам, 700 грам, кілограм. Ну, ось так. Тому, шановні, будемо надіятись, що все в нас вийде, все буде окей. Добре, продуктивного вам дня, скоро побачимось. Пока.